Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. третє березня, двадцять п'ятий рік, понеділок, і, як завжди, по понеділкам біткоін. Розглянемо чинники, які можуть впливати на курс біткоїну. Подивимось на різні таймфрейми і завершимо головним прогнозом. І спочатку трошки по ком'юніті. Я б радив вам, хто вчора ще не подивився, я б радив вам подивитись моє нове відео. Психологія криптоінвестування додалась ще одним, цей список відтворення, ще одним відео. Тут мої думки, коли вже буде максимальна ціна на біткоін і яка вона може бути. Ну, такі мої припущення, кому цікаво, послухайте. І також там є про те риже хамло американського скаженого діда. І ще, звісно, не всі ви читаєте коментарі, які під відео пишуться, але я хотів би акцентувати, що сам цього не роблю і вам не радив би. Якщо вас питають, берете ви під управління капітал чи ні, не робіть цього. Якщо ви витратили мамкину тисячу і вам повезло, ви з неї отримали десять іксів і купили телефон, ви ще не інвестор, який бере криптоактив під управління. Це тема для людей з великим капіталом і великим досвідом в інвестуванні. Отже, біткоін. Сторінка мого сайта cryptoviktor крапка ком по біткоїну, як завжди, дивимось прогнози мої на тиждень. На сьогодні будуть по будням оновлюватись ця інформація, інструменти. Індекс страху та жадібності тридцять дев'ять. Пам'ятаєте, вчора було, ну хто слідкує, там десять. Я вам скидував в наші групи там в Діскорді, в Ютубі і в Телеграмі. Було десять. Тобто тридцять дев'ять – це великий крок вперед. І технічна складова біткоїну. Індикатор показує, що у відсотковому відношенні троє людей тільки зараз продають біткоін, десять дивляться збоку, а тринадцять купують першу криптовалюту. Тобто активна закупка йде зараз. Місячна статистика. Ну що, ви, хто дивиться постійно мої відео, неодноразово чули, що я очікував другий місяць зеленим. Ну, не так сталося. Ну, Оце зниження може підтвердити ту мою думку, що я вчора в відео виклав, подивитесь, зрозумієте, що біткоїну ще декілька місяців до досягнення максимумів. Ну, цей місяць вже доволі потужно стартанув, хоча тільки третє число. Карта ліквідації. Ну, ми з нею з вами працюємо кожен день. Хто дивиться щоденні мої відео, які зачитує браузер? Ну, гадаю, ви вже звикли. Ну, краще так або ніяк, бо я на довгі відео в мене не вистачає часу на кожен день. Раз на тиждень по біткоїну розібралися, далі там дивимось, що може бути. Ну і починаємо ми з дванадцятої години, і дивіться, як чудово було. Зібрали ліквідність доволі потужну зверху, потім її ж зібрали знизу. Ну і в яку сторону може піти, ну, як на мене, ліквідність зверху більше, тому напрямок може бути наверх. Але дивіться різні таймфрейми, наприклад, ми також розглядаємо і тижневий таймфрейм. Дивіться, як чудово зібрана, яка велика фаза зростання була. Зверху ще дуже цікава, дев'яносто п'ять дев'яносто сім. Тому, можливо, продовжиться цей, цей рух наверх. Індекс крипторизику двадцять дев'ять тридцять дев'ять. В зеленій зоні все. Окрім Кардана. Ви бачили вчора Кардана, що зробив. Ну, це після заяви того рижого, що він його буде складати у кошик для Сполучених Штатів. Таке, і нас це влаштовує, ми на цьому також спробуємо заробити. Хай вони складають. Зараз подивимося, що тут з золотом, домінації, психологію розгадайте постійно. І чому я гадаю, що може бути сто шістдесят, перша ідея моя вам вже знайома, і от вчора була нова ідея. Заходьте, дивіться. Поїхали на сервіс графіків, де я сьогодні вирішив продовжити з цим графіком baseline, просто для наглядності, щоб щось змінювати. Вертикальна лінія – це початок року, горизонтальна, який був курс на початок року, більш для візуалізації. І якщо ми так підводимо, цей графік нам візуально показує, що було цього року. Ну, Gold зростав. Зараз трошки відкат, але дев'ять відсотків плюсом зробив Gold. Далі дивимось Це саме по індексу ес енд пі. Це найкращі п'ятсот бізнесів США. Підводимо і бачимо, що якесь і було зростання два відсотки, але уповільнене, ну зовсім не як Gold, так зростає. Європейський такий самий індекс, європейські компанії, підводимо на початок року дванадцять відсотків. Про це я вже казав, чому Європа так стартує. Та тому що європейські компанії зараз задіяні по максимуму насамперед у військовій частині. Райнметал і так далі. Ну, слідкуйте, кому це цікаво. Але Європа зараз, бачите, яка різниця, дванадцять відсотків і два відсотки Америка. Ну, це, якщо іронічно, то це коли роблять Америку великою, в цей час процвітає Європа. Біткоїн. З початку року зараз, ну, в невеличкому мінусі, там три відсотки, це не так багато. Що буде далі, слідкуємо. Домінація біткоїну шість відсотків додала з початку року. Ну, зацікавленість поки, поки що в біткоїні. До альтів діла не доходить. Домінація ю ес ді ті також зростає. Активи переливаються в ю ес ді ті. Е, ну, на п'ятнадцять відсотків активи ю ес ді ті більше, ніж на початку року. Ну, люди чогось очікують. Можливо, якийсь там рух вниз, після чого тотал на одинадцять відсотків менше активів е, взагалі в криптовалютах. Ну, все співпадає. Щось в ю ес ді ті перелито, щось в золото, щось люди вирішили перевести в європейський ринок. Ну, а з крипти десять відсотків уйшло з початку року. А от е, альти зробили зниження двадцять два відсотки з початку року. З альтів двадцять два відсотки вибилось, щось перейшло на ю ес ді ті, щось на біткоін, щось взагалі вийшло з крипти. Ну, така статистика на цей, на початок двадцять п'ятого року. Йдемо далі. Пам'ятаєте, тут було, що минула фаза зниження, була потужна дивергенція місячна, і вона показала ведмежий ринок. Все норм, пройшло. Ми це вчора розглядали з вами більш детально. Подивіться, чому я думаю, що буде сто шістдесят і цієї там літом осінню.
Ну, а тут візуально, ну що б я ще додав, дивіться, була, було зростання, була фаза консолідації, було зростання, потрібна ще фаза консолідації декілька місяців. Тоді буде якби все, ну, логічно, після чого такий швидкий рух наверх. Вчора сказав по місячному графіку, тут додати нема що. В тижневому можна забути вже за ту чашку з ручкою, але є такі дві фази оці, які, я гадаю, повторює зараз біткоін. І ще буде фаза накопичення, було потужне зниження, буде сто, потім повернення на ті самі вісімдесят п'ять, можливо, і після чого вже вихід потужний наверх. Це вже може бути там літо-осінь. За індикатором стокастик, дивіться, в середній зоні. Тобто десь зараз не верх, не низ. Тобто він прийшов, дивіться, наверх, і, і тут по індикатору була зона перекупленості. Тепер йде розгрузка, і, скоріш за все, вона розгрузиться до нижніх позицій, тобто якийсь буде тут відкат, а потім все ж таки буде зниження до цих позицій, літо, скоріш за все. І після чого вже розвернення наверх остаточне. Ну, такі в мене думки на початок весни. В денному графіку тут е, особливо нічого нема, оцей рух вниз, вверх. Я хотів би вам тут показати декілька фішок, е, які є в індикаторі графіки. Ви собі щось, ну, ставите, якісь там зони, якісь ваші там ідеї, думки, там, як оце, де оце, де оце я взяв. Тут багато варіантів. Просто спробуйте, які вам більш підходять. І щоб я вам ще, якщо ви натискаєте на, на зірочку, воно з'явиться отак от в, в цій панелі. А цю панель ви вже можете тягати, де вам потрібно. І, наприклад, от мені цікаво, от де було в, в цьому місці максимальні торги. Є такий індикатор, який тут, тут, тут знаходиться. Беремо, наприклад, з цього місця по сьогодні. Він показує, в якому місці були максимальні торги. Корисна інформація? Гадаю, корисна. Ми розуміємо, що тут ще нема цих торгів, і щоб закріпитись, потрібно, можливо, з початку отак от розвести. З початку того руху подивитися, в яку сторону буде можливо йти. Ну, дивіться, де максимальна активність, і він, курс, буде магнітом туди тягнутись. І ще цікава ця штучка, зараз вам покажу. Якщо ви хочете порівняння якесь, ну, ви бачите, так, зростання, зниження, зростання, зниження, і ви хочете Ну, подивіться, а як е, схожі вони чи не схожі, наприклад. Ви берете оцей інструмент Bars Pattern. Можна навіть його завести зірочкою, він, бачите, з'явився тут. І, ну, от мені цікаво, зростання було звідси. І я тоді його можу потягнути і подивитися, порівнювати, які були зростання, схожі чи не схожі, і наскільки вони мають потенціал для подальшого зростання. Цікавий інструмент. Ну, отже, трошки, трошки понавчались, ідемо далі. Цей інструмент я вам вже показував. MaxD. Він безкоштовний, додаєте його собі в цей список. Я вже вам показував, як це робиться. І він показує об'єми торгів за вчора, за вчорашній день. Ну, чудово, так? Ми можемо бачити, тут відторговка була далі, доволі сильні були потужні об'єми. І тут зверху вони були найбільші. Далі дивимось, що буде сьогодні. Якісь прогнози робимо, що може бути на п'ятнадцяту годину. Це приблизно завершення європейських торгів. Ну, це в нас п'ятнадцята, а Лондон там, плюс три години, так, в шість годин вже люди відпочивають, так. Тому я вибрав п'ятнадцяту годину, і ви проголосували, що так, давай на цей час. Прогноз на цей тиждень. Повернення до цієї зони максимальної активності дев'яносто шість плюс-мінус пару тисяч доларів. Біткоїну потрібно повернутися в цю зону. А потім є велика на сто чотири. Але закріпитись, гадаю, потрібно ще тут. Ну, такий мій прогноз на е, цей тиждень, перший тиждень весняний. Сьогодні у мене по біткоїну все. Пишіть свої думки, що ви думаєте, які ваші прогнози, що взагалі може бути. Коментарі, ви бачите, вони не для мене більше, більше вони для людей, які приходять і дивляться. Так, тут є зацікавленість, відео нормальне, можна подивитись, почитати, що люди думають і так далі. Тому пишіть, розповсюджуємо україномовний контент. Мені особисто не, не так просто, бо суржик, він вилазив, все життя суржиком розмовляв. Так що вам написати комент набагато простіше, чим мені оце робити спроби, оцей перехід на українську мову, повноцінний перехід. Тому робимо це разом. Принаймні ви можете коментарями допомогти мені, допомогти іншим, хто це хоче, хто хоче цей перехід. Бо мова має значення.
Козаки в найкращі свої часи, якщо чули, хтось іде, робили запит, і якщо московиті там щось відповідали, їх одразу чуть, як і зараз вони не можуть вимовити паляниця. Користуємось цим і переходимо на українську. Знаєте, я чув, а як мені перейти, щоб мені в Ютубі в стрічці була українська мова? Та ніяк. Ви самі, що дивитесь, то вам Ютуб і показує. Якщо ви бачите російський, є там три такі точки, натискаєте, не показувати цей канал, не показувати це відео. Все, через якийсь час і дивіться українську версію чого, чого-либо. І все, воно поступово, ваша стрічка буде україномовна. Або англійська, як вам, що ви дивитесь. Тобто це можна переходити спокійно. Завершуємо, як завжди, головним прогнозом. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів і працювати все своє нікчемне та жалюгідне життя на репарації для України. Вони це ще не вірять. Але це буде. Їх ніхто запитувати не буде. Вони думають, що там їх там риже чмо врятує від цього. Ні. Є міжнародні інституції, є міжнародні суди, за якими платила Німеччина, Японія. І болота будуть платити. Ми є частина Європи і будемо частиною Євросоюзу. Тому ментально Євросоюз і повинен захищати свої кордони. Україна на кордоні, ну так стало. Тому Європа з нами. Був потужний початок в Лондоні. Не беруть в НАТО, бо там США не хотять. Окей, ми робимо своє, свою систему безпеки разом з Європою. Гадаю, так до цього все йде. Щодо рижого скаженого діда, пропоную не дивитись оці новини. Ми вже з вами зрозуміли, хто воно таке, що воно таке, хто його вся команда. Тому, ну, канцелинг. Дуже мені це подобається. От просто викреслюйте його зі свого життя. Американський народ, дякуємо. Американці нам допомагали, допомагають і прагнуть далі допомагати. Вони його вибрали, хай вони самі з ним розбираються. Нам він зі своїм тим чуханом з крашеними глазами робили спробу там принизити Зеленського, але вони робили спроби не Зеленського принизити, а нас з вами, кожного з нас. Покликали його до себе додому, щоб бути, мати перевагу, що Зеленський не міг їм в їхньому домі там відповісти, як положено, як, як нормально б Десь на вулиці він би зміг відповісти. Ні, вони його до себе покликали і там влаштували цей цирк. Зеленський витримав добре, але це вони робили, пам'ятаємо, не йому, а всім нам. Тому ми просто не слухаємо, що вони вже далі будуть казати. Все. Навіть якщо новини нам будуть кидати в це в стрічку, ой, рижий те сказав, рижий це сказав, все, він вже все сказав, що ми хочемо від нього ще почути. Та все вже, все. Добре, іди, гуляй, все, ми вже зрозуміли, з ким ти. Він вибрав сторону. Чому ми будемо далі за це переживати і так далі. Вибрав, все, йде. Хай йде курсом руського корабля. А нам робити своє. В кого є можливість, будь ласка, просто донатимо. Дивитесь якихось блогерів, їх багато, і вони збирають Притула, Стерненка. До кого дивитесь, кому довіряєте, тому і, і кладіть. Я особисто вибрав для себе, щоб не витрачати час. Приват двадцять чотири. Зайшов, там благодійність розділ, будь-який варіант вибирайте. Тих самих блогерів там можна й повернись живим, наприклад. Вибираєш, є сто гривень, закинув. Важливо за це пам'ятати, як, знаєте, от як комуналку. Не заплатив, тебе шкребе. А так само і щоб було з донатом. Не заплатив, тебе шкребе, а заплатив, підняв собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!